У межах проекту «Громада і ветерани. Діалог заради дії» ми провели опитування ветеранів. До вашої уваги інтерв'ю з ветераном Вадимом Федоровим, який зараз працює реабілітологом у Знам'янському реабілітаційному центрі «Патріот». Він розповів про свій досвід повернення до цивільного життя після тяжкого поранення та тривалої реабілітації, про потреби ветеранів та про те, як громада може посилити свою підтримку.
Якими труднощами зіткнулись після повернення та які медичні та реабілітаційні потреби є найбільш актуальними для вас зараз?
Ну, найбільші труднощі — це безбар'єрність. На коляске, якщо не електрична, якщо механічна, обична. В принципі, ну, не в кожний магазин я можу заїхати, не в кожну аптеку, тому що є сходи по 3, по 5, по 6 сходи, ну то невозможно піднятися. По медицині, то, в принципі, скидок таких нема, ти їм показуєш, ну, корочку свою першої групи Б інвалідності, що в мене там скидка там 60-70%. Їм кажеш, вони кажуть, немає скидки. Ну як немає, якщо по державі мені повинна бути скидка в аптеці, ви кажете, немає. Ну так не буває, коротше. Ну, поки що я просто п'ю лірику, у мене фантомні болі дуже високі. Ну, викидаю, ну, гроші нормальні, в принципі, на лікарства, то я без скидок беру. 700 гривень пачка таблеток, 1000 гривень пачка таблеток. Ну, отак. Щодня я дуже рано встаю, я можу в 3 ночі встати, і в 2, і в 5. Ну, як дають ноги, якщо фантомні болі починають бити, то просинаюсь там в 2, в 3 ночі. Ну, в 8 ранку готуюся до роботи, ну, приймаю ванну, душ. І десь без 15, без 20 10 виїжджаю на роботу. Я поки живу з батьками, мені брат допомагає там сісти в машину, і я 15 кілометрів їздю сам на машині на роботу. Де я приїжджаю на роботу, мені або начальник, або дівчата допомагають вилізти з машини, дають крісло, я залазю спокійно і починаю працювати. Ну, по поводу комунікації з громадами, то я, в принципі, нормально спілкуюся як зі старостою села, і так само, як з головою Дмитрівської громадою пані Стафівною, теж нормально общаюся. Надо там щось подзвонив, вона зробила. Все. Нема нічого, ніколи не відмовляли, в усьому допомагали.
А що саме вони вам допомагали? З якими питаннями ви зверталися?
Ну, коли я попав після поранення, до мене часто їздили батьки, допомагали бензином, квитками на бензин, тоді по квитках все продавалося. Фінансово там щось допомагали, собирали в селі гроші.
Ну, допомагали непогано.
Чи відчуваєте ви потребу у ветеранській спільноті чи клубі?
Ну, потреби поки не відчуваю, ну, хотілося б зібрати братерство своє ветеранське. Ну, коло, щоб, ну, спілкуватися, допомагати друг другу, там, вирішувати проблеми, у кого які там, чи з здоров'ям, чи фінансово, чи, ну, неважливо. Просто треба коло зібрати ветеранське і все рішати. Я відповідаю,
Що б ви хотіли, щоб змінилось найближчим часом?
ну, найближчим часом я хотів би, щоб наступив мир, хоча миру хоче тільки жінка і боягуз, ну хочу, щоб прийшов мир в Україну, закінчилась війна, щоб перестали гинути хлопці, дівчата наші, щоб прийшов мир, от і все. Мені коли першу ногу відрізали, то я думав, перші 3 дні з ума зійду, і тому що, по-перше, моїй мрії був кінець. Я хотів після війни виступати по культуризму, по бодібілдингу. Я важко дуже тренувався 6 днів у тиждень, в мене все виходило. І <clears throat> коли відрізали праву ногу, то якийсь ступор трохи був пару днів такий непонятний. Ти лежиш, мацаєш одіяло, ну, трогаєш і розумієш, що ноги нема. Коли піднімаєш одіяло, дивишся, в тебе ноги нема вище коліна, там сантиметрів 20 ноги стирчить. І потім відправили на Київ, відрізали ще й другу ногу, то я, це, ну, шокове состояння десь 2 дня було, мабуть. Я падав в таку, якби, в темноту, не вірив у себе, жити не хотілося, плакав і не плакав, і не спав взагалі, тому що в мене стояли почки, мені 3 дня гемодіалізом почки запускали, той апарат гудів так, що, ну, не заснеш нічого, ще фантомні болі жорсткі були. Ну, якесь ж таке 9 місяців перед Штатами, перед Америкою, 9 місяців якихось таких жорстких, жорстких боїв, яке я перенесу любе поранення, любу біль, заживе рана й не болітиме, а фантомні болі є щодня, і ти з ними борешся, і в тебе і сльози, і ти плачеш, але витираєш їх і не здаєшся, тому що ти, ну, як чоловічої статі і не повинен здатися, повинен приклад іншим показувати хлопцям, щоб не здавалися, вірили в себе і, ну, все буде гаразд. Ну, мотивує те, що надо дивитись на сильних людей, які не здаються, і просто допомагати їм стати ще сильнішими, щоб вони вірили в себе, щоб Щоб ніколи не здавалися, брали приклад з інших, тих, що не здаються ніколи. Щоб ніколи не падали духом, не пили горілки, там, не вживали наркотиків, а ставали спортсменами, виступали на сценах, перемагали і були щасливі.
І звертаються за порадою, допомогою.
Да. Да, приходять ветерани, я дивлюся їхній діагноз, стараюсь допомогти, треную на тренажерах їх. Після тренувань то виходять всі щасливі, задоволені і, в принципі, все добре. Перше потрібно ставити цілі і добиватися їх там в спорті, в житті. Якщо хочеш одружитись, ти одружишся, тому що якщо ти цього хочеш, ти це зробиш. Якщо хочеш в спорті, то ти будеш тренуватись щодня і не здаватись ніколи. Треба подивитись в дзеркало і сказати, що я бажаю цього, я хочу це пройти і ніколи не здаватись. Треба в себе вірити, дихати на повні груди, нікого не слухати, по-перше, і йти вперед. Ну, тут я займаюся спортивною реабілітацією, відновлюю, ну, в принципі, любих пацієнтів з любими діагнозами. Мені потрібно, щоб пацієнт прийшов, показав обов'язково свій діагноз. Я скидаю на Viber або телефоную. У мене є пані Анастасія, вона ще тут як волонтер, вона лікар ФРМ вже до лікарні, і вона дивиться діагноз і там каже, які вправи можна робити, які ні. І потім я беру, ну, той список або там, ну, діагноз людини і починаю займатися по тренажерах, ганяти там. Столик є реабілітаційний для відновлення рук там, після інсультів, після інфарктів, навіть зараз проводжу реабілітацію. Ну, в основному спортивна реабілітація.